Друзі, доброго дня! І так, в попередньому відео ми налаштовували рекламу в Ютубі на підписників. У нас ось є новий канал на Ютубі, і ми за допомогою внутрішнього інструмента, рекламного інструмента в адміністративній панелі вашого Ютуб каналу налаштовували рекламу. Я би хотів поділитися з вами результатами реклами на підписників, на збільшення кількості підписників. І так, нам треба зайти в цей інструмент рекламний, він знаходиться в контент, розділі контент, рекламні кампанії. І ось це відео ми запускали на рекламу, на підписників. Ми вказали рекламний бюджет двісті гривень. Цей рекламний бюджет прокрутився чотири дні. В результаті це рекламне оголошення було показано майже вісімнадцять тисяч, двісті одинадцять переглядів було, і в результаті ми отримали тридцять два підписника. Тобто вартість одного підписника у нас коштує шість гривень двадцять п'ять копійок. Або ж, якщо в доларах, шістнадцять центів. Якщо чесно, це достатньо дорого виходить один підписник, тому що через YouTube можна залучати нових підписників і по три гривні, до трьох гривень. Звісно, в наступних відео я вам покажу інші методи запуску реклами на підписників в YouTube. А зараз би хотів би трошки прокоментувати, чому вийшло прокоментувати такі оці результати. І в першу чергу хочу сказати, що ось цей запуск реклами через оцей інструмент внутрішньої адміністративної панелі вашого ютуб канала, у нього є два великих недоліка. Перший, що немає таргетингу, тобто ви не можете вказати, кому показувати цю аудиторію. Наприклад, в мене канал про маркетинг, я не міг вибрати аудиторію, і виходить, що реклама показувалась великій кількості, ось бачите, великій кількості людей, показали рекламу вісімнадцять тисяч, а переглянули тільки двісті осіб і підписалось тридцять два. Це перший мінус. І другий мінус, я би сказав, не мінус, а те, що все залежить також від самого відео, яке ви будете рекламувати. Вам треба зробити промо-відео, яке відразу розказує, що ви, що у вас за канал, розказує переваги каналу, ну і є заклик про підписку. Підписуйтесь на цей канал, і в подальших відео ми покажемо вам інші налаштування реклами на збільшення кількості підписників в Ютубі, в Ютуб каналі. І нагадую, ви на каналі Performax, у нас про маркетинг для вашого бізнесу.